Всім привіт! Сьогодні захотіла зробити своє улюблене блюдо. Це пельмешки на чому? На кип'ятки. Дивіться, в мене є мука пів кіла, туди я додаю в муку сіль, цукор. Перемішую все добре. Добре-добре перемішуємо. Наливаємо ложку столову олії і кип'ятка. Тісто дуже гаряче, для... тому я все перемішую ложкою. Ой, гаряче. В цей час у мене готується начинка. Я хочу також зробити не тільки пельмешки, а й вареники. Це капуста. Обсмажується капуста. Ось вона вже обсмажилася, капуста. Є в мене фарш з цибулькою. Тісто. Тісто я вже замісила, подивіться, яке воно м'якеньке, добре замішується руками, але таке гаря- гаряченьке. Між... Добре воно, бачите, еластичне, еластичне. Тянеться в різні сторони. І можна досить швидко зробити пельмешки. Я роблю руками, так як ми тут знаходимося не вдома, то в мене пельменниці немає. Ось такі получилися пельмені, а також, бачите, вареники. Закидуємо в воду, вариться дуже швидко, п'ять хвилин і готові. Ну що, куштуємо. Ну. Ммм, смачно, смачно, смачно. Це моє саме найулюблене блюдо. Їла б кожний день. Ой, дуже смачне. Тісто тоненьке, не забите, клас. Ставлю клас.